Сьогодні проводиться спільне навчання. Основна вимога – це співпраця з підрозділами всіх видів та родів військ, загальне виконання військових операцій, не тільки наступу, не тільки оборони, а також протидиверсійних операцій з застосуванням річних катерів, з висадкою десанта та знищенням групи противника. Заняття проходять під керівництвом та головуванням командуючого сил та засобів оборони міста Києва.
Доброго дня.
Увага на командному пункті.
Да, продовжують виконання завдань.
За легендою отримано повідомлення, що в населеному пункті Літки було здійснено напад невідомим збройним формуванням на блокпост. Під час нападу поранені, захоплена зброя, захоплена автомобільна техніка. Розвідувальна група противника виявлена, прибула в пункт, де в неї схованка. Там знаходяться АГС, додаткова зброя і починають озброюватися. Дві групи блокування заходять з півдня та півночі, блокують розвідувальну диверсійну групу. Виїзд назад, щоб не допустити їх проникнення на центральну дорогу і забезпечити безпеку життєдіяльність людей, блокує група розвідки. Група розвідки знищує автомобільну техніку та блокує разом з вогневими групами розвідувальну диверсійну групу. В зв'язку з тим, що по периметру є замінування, з метою збереження життя військовослужбовців здійснюється висадка десанту в тил противнику на узбережжя. Під час висадки десанту проводиться розвідка узбережжя, співпраця спільна з тактичною групою річкових катерів, а також знищення додаткових катерів, які намагаються допомогти з евакуацією розвідувально-диверсійної групи.
Виявило, що швидкісний катер ВСП-6 блокувати та уразити.
Ленти 11 прийняв.
Під час опрацювання застосовуються всі засоби розвідки від спостереження до ведення розвідки боєм, а також до ведення розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів. Під час навчань буде використовуватися також техніка, яка була захоплена особовим складом батальйону під час виконання бойових завдань в Бахмуті. Увага всім! Увага всім! Жук! Вперед! Жук! Вперед!
Я хочу подякувати кожному з вас за відмінні показники у навченості і у тій мотивації, яку я сьогодні побачив, спостерігаючи за вашими навчаннями. Ми маємо усвідомлювати, що ми постійно маємо перебувати в режимі підготовки, підтримання нашого рівня навченості для того, щоб бути завжди готовими до адекватного реагування. Сьогодні, панове, у нас день вишиванки. Я підготував такі невеликі вам подарунки. Це емблема командування Об'єднаних сил Збройних сил України, державний прапор України і на тлі такої вишиванки. На згадку від мене, як від командувача кожного з вас. Щира моя вам дяка за те, що ви робите.
Дякую. Дякую.
Дякую.